Вправа сто п'ятдесят вісім. Витративши тридцять п'ять відсотків бензину, що був у баку, водій виявив, що там залишилося п'ятдесят чотири цілих шість десятих літрів бензину. Скільки літрів бензину було в баку спочатку? Скільки літрів бензину витратив водій? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную спочатку подумати так. Якщо водій витратив тридцять п'ять відсотків бензину, то скільки відсотків бензину залишилося? Всього було сто відсотків. То потрібно від ста відсотків відняти тридцять п'ять відсотків. Записуємо перша дія. Отже, сто відсотків відняти тридцять п'ять відсотків. Це буде дорівнювати, тоді записуємо шістдесят п'ять відсотків. Ну і записуємо, що шістдесят п'ять відсотків бензину залишилося. Гаразд. Залишилося шістдесят п'ять відсотків бензину або п'ятдесят чотири цілих шість десятих літрів. Ну, якщо так, то ми можемо дізнатися, а скільки це один відсоток всього бензину, що був. Ну, потрібно тоді п'ятдесят чотири цілих шість десятих літра поділити на шістдесят п'ять. Записуємо друга дія. Отже, п'ятдесят чотири цілих шість десятих, що ділиться на шістдесят п'ять, і це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, переносимо кому праворуч діленому дільнику на один розряд. Від цього частка не зміниться. Записуємо, тоді в нас вийде п'ятсот сорок шість, що ділиться на шістсот п'ятдесят. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш, прийдеться куточком ділити. Давайте будемо ділити. Записуємо тоді, ну, давайте десь тут п'ятсот сорок шість. Що ділиться? Що ділиться на шістсот п'ятдесят. Ну що ж, п'ятсот сорок шість менше за шістсот п'ятдесят, ціла частина частки у нас дорівнює нулю, дописуємо нуль. Отже, п'ять тисяч чотириста шістдесят ділимо на шістсот п'ятдесят, це буде вісім. нуль помножити на вісім – це нуль. п'ять помножити на вісім – це сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість на вісім – сорок вісім, плюс чотири – п'ятдесят два. Віднімаємо. Так, нуль мінус нуль – це нуль, шість мінус нуль – це шість, чотири мінус два – це два, п'ять мінус п'ять – це нуль, попереду не пишемо. Ну що ж, двісті шістдесят у нас залишилось, ще ділення не завершене, дописуємо ще один нуль.
Так, дві тисячі шістсот ділимо на шістсот п'ятдесят. Це буде чотири. нуль на чотири це нуль. п'ять на чотири це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. шість на чотири двадцять чотири плюс два це двадцять шість. Віднімаємо. Різниця в нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює нуль цілих вісімдесят чотири сотих. У дужках записуємо чого літрів. Ми знайшли літри, поділили на деяку частину, у нас залишились літри. І записуємо, що це у нас один відсоток бензину. Гаразд. один відсоток всього бензину – це нуль цілих вісімдесят чотири сотих літра. Як дізнатись весь бензин, скільки був? Весь бензин – це сто відсотків. Нам потрібно це число помножити на сто. Записуємо третя дія. Отже, нуль цілих вісімдесят чотири сотих, що множиться на сто, і це дорівнює. Добуток буде дорівнювати вісімсот сорок, вісімдесят чотири, вибачте. Переносимо кому праворуч на два розряди. Тобто у нас вийде вісімдесят чотири, в дужках записуємо чого літрів. Записуємо, що літрів бензину, бензину було в баку спочатку. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, скільки було бензину в баку спочатку. вісімдесят чотири літри. Залишилося п'ятдесят чотири цілих шість десятих. Як порахувати, скільки літрів бензину витратив водій? Можна від вісімдесяти чотирьох літрів відняти п'ятдесят чотири цілих шість десятих. Ну що ж, записуємо тоді четверта дія. Отже, вісімдесят чотири мінус п'ятдесят чотири цілих шість десятих, і це дорівнює. Можна в стовпчик відняти, можна і усно. вісімдесят чотири мінус п'ятдесят чотири це буде тридцять. І ще залишиться відняти нуль цілих шість десятих дробову частину. тридцять мінус нуль цілих шість десятих це буде двадцять дев'ять цілих чотири десятих. Записуємо в дужках чого літрів. Літрів бензину витратив водій.
Є. Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Так, отже, скільки літрів бензину було в баку спочатку? Записуємо вісімдесят чотири літри. Далі, скільки літрів бензину витратив водій? Записуємо двадцять дев'ять цілих чотири десятих літра. Ну що ж, ось таке складніше завдання на розрахування числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.